Словосполучення «найстаріший серійний вбивця в історії» викликає асоціації з неохайним дідом-соціопатом, але реальність така, що це 90-річна мила бабуся, яка допомагала односельчанам з їхніми сімейними проблемами. Щоправда, її допомога обійшлася дорого. За різними даними, старенька отруїла від 50 до 150 осіб наприкінці 19-го та на початку 20-го століть. Здавалося б, мирне сербське село Володимировац вже майже 200 років приховує похмуру таємницю. Ця історія добре відома місцевим жителям, але не широкому колу людей. Адже й сьогодні при згадці одного імені баби Ануйки у людей холоне кров. В цьому селі був один будинок, котрий місцеві жителі обходили стороною. Він мав погану репутацію, оскільки тут жила відома Анна Дракшин, яка широко сіяла смерть своїми травами. Анна Дракшин більш відома в рідному сербському селі Володимировац як баба Ануйка. Ця жінка стала першою серійною вбивцею в регіоні і єдиною жінкою в Сербії, котра вбила таку кількість людей наприкінці 19-го, початку 20-го століть. Народилася вона приблизно у 1838 році на території Волощини, нині це південь Румунії. Також відома як Анна Пістова або Ануйка Поштонія. В пресі її іменували Банатською відьмою, Владимировацькою відьмою та матінкою Анюшкою. Зазвичай вона сиділа у своїй кімнаті в чорному халаті з чорною хусткою на голові, ніби заздалегідь була в скорботі і дивилася на вулицю з вікна. Іноді вона виходила перед будинком і віталася з перехожими. Одного вечора молода пара поверталася з танців і зустріла бабу Ануйку на сходах її будинку. На дворі було дуже жарко, і вона запропонувала їм лимонад, щоб підбадьорити їх. Через 7 днів вони обоє померли. Цю історію, яка вважається однією з найтрагічніших, розповів один з уродженців села Володимировац Георгій Весеї. Жертвами стали Марія та Тіту Вакареску, які щойно одружились. На той момент їм було лише 18 років. Їхні могили розташовані біля входу на цвинтар як нагадування про жахливі злочини баби Ануйки. Життям баби Ануйки цікавився хімік Шимон Джарматі, який також є автором книги «Баба Ануйка – знахарка з Володимироваца». Одного разу він розповідав, що Ануйка була на перший погляд милою старенькою, а на другий, третій і п'ятий – небезпечною отруйницею та знахаркою. За її словами, дуже часто вона навіть не знала своїх жертв і жила в переконанні, що насправді допомагає людям вирішити їхні проблеми. За словами Шимона Джарматі, Анна Дракшин виготовляла так звані зілля, які продавала клієнтам для вирішення їхніх проблем. Ці напої містили здебільшого важкі отрути. Її відомі напої, які вона називала баяна водіца, були сумішшю води та миш'яку.
Відомості про ранній період життя баби Ануйки досить маловідомі та сумнівні. Згідно з деякими даними, вона народилася в 1838 році в Румунії в сім'ї заможнього скотаря, а близько 1849-го вона перебралася до села Володимировац, що входило тоді до складу Банатського військового кордону Австрійської імперії. Однак сама вона стверджувала, що народилася в 1836 році. Ануйка відвідувала приватну школу, де навчалася з дітьми з багатих сімей, а згодом проживала у будинку свого батька. До 20 років вона була досить милою та приємною дівчиною. Молода Анна закохалася в одного з австрійських військових офіцерів, який невдовзі покинув її, залишивши на згадку сифіліс. Після розчарування вона стала прагнути усамітнення, а також виявляти інтерес до медицини та хімії. Дівчина володіла 5 мовами. Згодом Ануйка стала дружиною землевласника, що носив прізвище Пістів або Ді Піштонія, і, ставши Анною Ді Піштонія, народила від нього 11 дітей, з яких лише один дожив до повноліття. Її чоловік був набагато старший за неї і помер, проживши з нею 20 років в шлюбі. Ануйка продовжувала займатися хімією і після його смерті. Жінка влаштувала лабораторію в частині свого будинку після смерті чоловіка і до кінця 19 століття набула репутації цілительки та травниці. Вона користувалася популярністю у односельчанок, які зверталися до неї по допомогу з приводу проблем зі здоров'ям, і мала непоганий дохід, що забезпечував їй безбідне існування. Ануйка виробляла ліки та суміші, які могли робити чоловіків непридатними для військової служби. Вона продавала чоловікам певну отруту, яка робила їх неадекватними та впливала на їх поведінку. Також баба Ануйка продавала отруйні суміші, які називала чарівною водою чи любовним зіллям. Вона містила важкі отрути. Чарівну воду купували переважно жінки, які мали проблеми у шлюбі. Вони давали цю суміш своїм чоловікам, які зазвичай помирали через 8 днів після прийому цієї чарівної води. Однак, незважаючи на це, клієнти продовжували приходити. До Ануйки приходили міністри, генерали та поміщики, вірячи, що вона зможе їм підказати, які рішення їм слід ухвалити. Зілля Ануйки містило миш'як та ртуть у невеликих кількостях і деякі рослинні токсини, які було важко виявити. Травниця завжди насамперед цікавилася вагою жертви, але тут не було жодної магії. Їй потрібно було правильно розрахувати дозу миш'яку або ртуті, щоб напевно позбавитися поганого чоловіка. Жертвами Ануйки зазвичай ставали чоловіки, переважно молоді та здорові. Її клієнти стверджували на суді, що вони не знали, що її чарівна вода містить отруту, але вони вірили, що вона має якусь надприродну здатність вбивати людей за допомогою магії. Фатальну помилку Анна Ді Піштонія зробила, коли у 20-х роках вирішила розширити бізнес. Вона найняла жінку на ім'я Любина Міланкова, чия робота полягала в тому, щоб знаходити потенційних клієнтів і приводити їх до будинку Ануйки.
Щовечора, коли односельчанки йшли до криниці, Любина слухала, як вони розповідають таємниці зі своїх спалень і жаліються на членів сім'ї. Також вона підслуховувала про те, що відбувається в деяких інших будинках. Потім Любина підходила до жінок і казала їм, чому вам не сходити до баби Ануйки. Любина грала безкорисливу людину, але згодом все переказувала бабі Ануйці. Тож, коли наївні жінки з'являлися у баби Ануйки, вона вже знала все про їхні проблеми. Але одного разу помічниця переплутала дозування, і чоловік, який мав стати жертвою отруєння, встиг дістатися лікарні. Анна Діпіштонія мала клієнтів з усієї Сербії та за її межами. Бізнес ставав дедалі прибутковішим, тому Ануйка впровадила так званий цілительський туризм. Вона могла оцінити, чи в хорошому фінансовому стані був клієнт. Якщо це було так, Ануйка робила вигляд, що не може прийняти його того ж дня, і пропонувала клієнтові переночувати. Вона успадкувала таверну від чоловіка, коли він помер. Також Ануйка могла запропонувати їсти, що, звичайно, оплачувалося окремо. Так, Ануйка продала свою чарівну воду Стані Момировій у січні 1924 року. Жінка і раніше була її клієнткою, яка купувала трав'яні ліки. Вона дала суміш своєму чоловікові Лазарю Лудошки, після чого той захворів і помер через кілька днів. Пізніше Стана вийшла заміж за іншого чоловіка з того ж села, багатий дядько якого помер за таких самих обставин через кілька місяців. Поліція допитала жінку. Остання звинуватила в усьому бабцю-цілительку. Пізніше, у грудні 1926 року, Ануйка продала свою чарівну воду Симі Момирову та його дружині Софії, які мали намір вбити Ніколу Момирова, 70-річного батька Сіми. Їхнім мотивом була сімейна сварка. За їх твердженням, Нікола був алкоголіком і жорстоко поводився зі своїми дітьми та онуками. Софія почула про Ануйку від жінки на ім'я Даніка Стаїч і одразу пішла до неї. Софія віддала воду 16-річній Ользі Струзі, онуці Ніколи, і доручила їй простежити, щоб Нікола її випив. Невдовзі чоловік захворів і помер через 15 днів. Після багатьох смертей поширилися чутки про незвичайні смерті, викликані відьмою з Володимироваца, і клубок почав розплутуватися. Поліція міста Пожареваца отримала анонімний лист, в якому бабу Онуйку звинувачували у злочинах. Перший суд над Ануйкою відбувся у червні 1914 року у сербському місті Бела Церква за надання отрути для вбивств. Журналісти називали її відьмою із Володимироваца. Як не дивно, жінка була виправдана. Анна Діпіштонія була повторно заарештована 15 травня 1928 року у віці 90 років. При затриманні Анна удавала, що не знає, за що її заарештовують. Коли вона зрозуміла, що поліцейські насправді мають намір позбавити її волі, сказала одному з них: «Будь обережний, я працюю з вищими силами».
За словами Шимона Джерматі, баба Ануйка була дуже кмітливою. У в'язниці вона мала багато грошей, міняла гардероб і навіть мала власного перукаря. Коли розпочався суд, жінка, якій на той момент було 90 років, фліртувала із суддями та адвокатами та вдавала, що не чує незручних питань. Стану, Софію і Сіму Момирових, Любину Міланкову, Даніку Стаїч і Ольгу Стурзу також було заарештовано і звинувачено у вбивстві Ніколи Момирова і Лазаря Лудошки. Влада ексгумувала тіла жертв для експертизи, проведеної в Белградському університеті. Процес розпочався у червні 1929 року в районному суді в місті Панчево, а слухання проводилося 18 та 19 червня. Судовий процес продовжився 1 липня, коли було отримано результати хімічного аналізу зразків, знайдених у будинку Ануйки, після чого прокурор та адвокати захисту виступили із заключними заявами. Прокурор вимагав смертної кари для всіх підсудних за винятком Ольги Стурзи, яка на момент вбивства була неповнолітньою. Софія і Сима Момирові стверджували, що не знали, що чарівна вода містить отруту, і вірили, що це була проста вода, а смерть настала внаслідок дії надприродних сил Ануйки. Стана Момирова говорила, що вона лише хотіла, щоб чарівна вода зцілила її чоловіка від алкоголізму і не знала, що це вб'є його. Під час суду Ануйка постійно заперечувала звинувачення, стверджуючи, що вона ніколи не продавала жодної чарівної води і що вся справа проти неї була сфабрикована Любиною Міланковою, яка хотіла звинуватити Ануйку у своїх власних злочинах. Ольга Стурза захищалася, стверджуючи, що у момент вбивства вона була ще дитиною і не знала, що вода завдасть непоправної шкоди її діду. Але в той же час Софія свідчила про те, що Ольга добре розуміла всі обставини змови. Доктор Бранко Вурделя надав суду докази, що у тілах обох жертв були присутні сліди миш'яку. Вирок було ухвалено 6 липня 1929 року. Анну Діпіштонія було засуджено до 15 років ув'язнення за роль співучасниці в обох вбивствах. Для її похилого віку це здавалося довічним вироком. Стана і Софія Момирові були засуджені до довічного ув'язнення як головні винуватці. Симу Момирова засудили до 15 років, а Любину Міланкову до 8 років. Ольга Стурза та Даніка Стаїч були виправдані. Обидві сторони оскаржили вирок в апеляційному суді міста Новий Сад. Процес проходив 29 і 30 листопада 1929 року. Прокурор вимагав для всіх підсудних найвищого заходу покарання. Після деякого перехресного допиту Сима і Софія Момирові зізналися, що вони знали про отруєння від самого початку, але решта підсудних дотримувалися своїх попередніх показань.
Вирок було ухвалено 30 листопада 1929 року. Ануйка була повторно засуджена до 15 років позбавлення волі, включаючи каторжні роботи, Стана та Софія Момирові до довічного ув'язнення. Вирок Симі Момирову було збільшено з 15 років до довічного, а Любині Міланкові з 8 до 10 років. Ольгу Стурзу та Даніку Стаїч знову виправдали. Анна Ді Піштонія вийшла з тюрми у 1936 році у віці 98 років. Її срок скоротили з 15 до 8 років через похилий вік. Вона померла у віці 100 років в своєму будинку у Володимироваці через старече недоумство. Невідомо, чи вбила вона ще когось за ці 2 роки, повернувшись із в'язниці. За деякими відомостями, вона продовжувала займатися своїм ремеслом. У Румунській православній церкві у Володимироваці знайдено запис, який підтверджує точну дату смерті Анни Ді Піштонія, де написано, що вона померла 1 вересня, а похована 2 вересня 1938 року. Будинок, в якому проживала отруйниця, знесли у 2018 році. Коли наприкінці 20-х років минулого століття Ануйку засудили, її дочка продала будинок сім'ї, яка переїхала до Канади. Довгі роки будинок пустував, бо покупці приїжджали лише влітку. Ануйка в цей час перебувала у в'язниці. Однак, коли її звільнили, нові господарі виділили їй одну кімнату, де вона й померла. Коли ці власники померли, будинок купила інша сім'я. Однак будівля була настільки насичена вологою, що довго перебувати в ній було просто неможливо. Будинок був непридатний для проживання, тому його знесли. Баба Ануйка вважається найстарішим серійним убивцею на світі та найстрашнішою злочинницею Сербії. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!